Друзі, я вас вітаю і кажу, що слава Україні, героям слава, це безумовно, але і слава літу, слава селері, тому що ось лише зараз, у літні місяці, у липні, у серпні можна купити ось такі корені селери, які ще і бадилля дуже свіже, і ще корінець не сформувався до кінця, але з нього можна зробити прекрасну страву, яку я сам вигадав. Можливо, і до мене хтось таке робив, але я дуже люблю експериментувати на кухні. Зараз я підтушкую селеру, додам туди. Що додам, дивіться. Спочатку розберемося із корінцем. Корінець молоденький треба почистити, порізати будь-яким чином і підтушкувати. Я поріжу тоненькою соломкою. Взагалі, друзі, раджу більше уваги приділяти корінцям, кореню пастернака, петрушки. Їх трішечки підсмажив, і це, по-перше, дуже смачно, а по-друге, це так корисно, там купа різних мікроелементів, потрібних нашому організму. І от е, зараз кінець літа, починається осінь не за горами, це якраз дуже благодатний період для цього всього. Щодня можна експериментувати, заряджатися здоров'ям на важку зиму, яка на нас очікує. Ось. Тепер ставлю пательню, трішечки розігріваю. Це у нас веганський рецепт, тому не вершкове масло, а олія. Домовились? Ось дивіться, наші корінці вже починають шкварчати. А мені подобається цей звук. Він такий домашній, смачний. Не дуже великий вогонь, щоб вони у нас не згоріли. А тим часом стебла, ріжемо стебла. Раджу дуже уважно продивитися ось тут біля основи, щоб не було бруду. Гарно треба промити. Нарізаємо будь-як, не дуже, не дуже так і дрібно, тому що зелена селера на пательні дуже швидко втушковується, буквально за хвилинку-дві. Якщо вона буде дрібно порізана, то ми її просто не відчуємо, не помітимо. Фактично, все готується миттєво. Ось дві хвилинки і вже схопилися наші корінці. Додаю сюди зелень.
І ще нехай дві хвилинки потушкуються разом. А я тим часом не втрачаю жодної секунди, тому що ось я біля будинку у жіночки купив домашні волоські горіхи, тому що ті, які вже лущені, вони наприкінці сезону, вже скоро нові горіхи будуть, вони дуже неякісні, я їх не, не ризикую брати. А от ті, які вдома в шкаралупі, то можна, зараз подивлюся, наскільки вони гарно чистяться, і їх теж додам до цієї моєї страви. Ось який красивий горіх. Єдина морока, що його треба почистити. Але мені для цієї страви, для цієї порції багато не треба. Два-три горішки нормально. Фактично страва вже готова. Я ж кажу, вона готується швидко, щоб ми не пересмажили селеру. Я відставляю її від... Додаю сюди грам п'ятдесят вже готового нута. Дуже зручно, до речі, нут довго вариться, його замачувати треба ледь не на ніч. Але потім це такий помічник гастрономічний, його можна їсти окремо з будь-яким салатом, а можна додавати і в салати, і в ось такі страви. Ну, я ж кажу, грам п'ятдесят, вже навіть на вигляд, ви бачите, зелене, жовте, біле, і ще додаю сюди ось подрібнений горішок. Не, не треба дуже його дрібнити, якщо будуть великі шматочки, теж непогано, навіть, навіть дуже добре. Два горішка, два-три. Перемішуємо. І чим заправити? От як ви думаєте, чим заправити можна це? По-перше, сіль, солодкого не даю, а по-друге, ось така гірчиця в зернятках. Так звана французька гірчиця дасть кислинку, маленьку гірчинку, ну і дуже цікавий привабливий смак. Ну все, презентація. Це дуже смачно. Навіть не треба бути веганом, а просто зробіть собі такий кулінарний відпочинок і радість. Молода селера з нутом і горіхами. Смачного. Ану. Можна їсти як гарячим, так і охолодженим. Але я його зараз топчу. Клас. Підпишіться на канал Костянтин Грубич. Смачного!